Офіційне звернення в сільську раду, що такий-то, такий-то, така-то, така-то людина там порозводила собак, прошу вжити мір, міри якісь. І ми тоді будемо вже конкретно по, по кожному щось робити. Ми... Якщо, якщо ви знаєте в кого сусіда, скільки тих псів і його, то ви можете таке сказати чи ні? Ще якісь питання є? Все, тоді дякую за увагу.